Вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. У сьогоднішньому випуску: у Кременчуці виявили снаряди часів Другої світової війни. У зону АТО передали гуманітарну допомогу та чи будуть кременчужани без гарячої води. Докладніше далі. Сьогодні Кременчук накрило димом. У чому причина, з'ясовували у міськвиконкомі на нараді, яку скликав перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Із самого ранку кременчужани потерпають від задимленості повітря.
Сегодня утром сразу стало что-то чувствовать нехорошо. Вот. Особенно тех, у кого астма. Мне жалко этих людей. Ну а что сделаешь? Плюс еще сейчас тридцать с чем-то градусов было, да, с утра? Что это такое? Тяжело.
Я и так уж нос разговариваю, неизвестно ради чего.
Дихати дуже важко, ви що? Прямо аж задихаєшся.
Аби стабілізувати ситуацію та визначити причини, звідки в повітрі узялися продукти горіння, у виконкомі була скликана надзвичайна нарада.
Задимленість спостерігається на даний момент не тільки в нашому місті, але по всій території, ну не по всій території, а з тих міст, які були можливо зв'язатися в телефонному режимі. Це Лубни, Світловодськ, Комсомольськ, Глобине, Майбородовка, Липове, <clears throat> Суми.
Причини – значні осередки пожеж у Глобинському районі. В навколишніх селах горить п'ятнадцять гектарів торф'яників та сімдесят гектарів очерету. Це й спричинило смог по усій Полтавщині. Можливо, що продукти горіння у кременчуцьке повітря доніс і вітер з-під Києва, де нині розгорнулися лісові пожежі.
Город Кременчуг и Кременчугский район, даже информация сверху, с вертолета, нигде ничего сегодня не горело и не горит. Это стопроцентная информация.
Фахівці СЕС зазначають, сьогодні в повітрі виявлено перевищення формальдегіду. Трохи зросла і кількість викликів по лінії швидкої допомоги. Тож медики радять утриматися від довготривалих прогулянок і не відкривати вікна в приміщеннях.
Сейчас сложились такие температурные и влажностные условия, то есть количество формальдегида в воздухе напрямую зависит от температуры. То есть чем выше температура воздуха, тем выше количество формальдегида, и чем ниже влажность, тоже количество формальдегида увеличивается.
У кого встановлений кондиціонер, фахівці радять користуватися ним.
В вигідному положенні знаходяться ті оселі, ті люди, у яких є кондиціонери, тобто провітрювати приміщення з кондиціонером краще за все з дванадцятої ночі до третьої ранку. Все інше, весь інший час приміщення повинно бути закрите і кондиціонер повинен бути встановлений на температуру двадцять п'ять градусів.
У зв'язку з таким підвищенням температури в класах теж температура вище норми і важко сидіти. Обмежити проведення уроків фізкультури, бо там активне навантаження фізичне, значить дихати більше, обмежити. На, в дитячих садочках обмежити перебування дітей на подвір'ї.
В залежності від ситуації сьогодні і завтра, як це буде. Якщо буде десь погіршення в якомусь районі, тому що задимленість вона різна, може бути на Молодіжному, в центрі міста, на правобережжі. Тому якщо заклад попадає в, в зону якоїсь особливої задимленості, то треба буде тоді приймати рішення вже в другому оперативному порядку.
Мобілізувати ресурси комунальних служб та частіше поливати вулиці доручив комунальникам Віктор Калашник.
Кременчужани будуть з гарячою водою. Конфлікт між керівництвом публічного акціонерного товариства «Полтаваобленерго» та ПАО «Кременчукгаз» урегульовано. Про це сьогодні вранці повідомив перший заступник міського голови Віктор Калашник. Нагадаємо, причина конфлікту – заборгованість Кременчуцької ТЕЦ перед Кременчукгазом за спожитий газ.
Вчора проведені переговори і е, сьогодні, і завтра, і післязавтра для кременчужан, для мешканців міста, що стосується подачі гарячої води і обслуговування Кременчуцької ТЕС, нічого не зміниться. Газ поступає і буде поступати в достатній кількості. І е, не треба нічого боятися, і я прошу не нагнітати ситуацію.
У Кременчуці знову виявили снаряди часів Другої світової війни. Про небезпечну знахідку та її знешкодження від провідного інспектора Кременчуцького міськрайонного управління Де Ес Ен Ес Михайла Семеняченка.
першого вересня під час проведення земляних робіт на території підприємства «Втормету» на вулиці Ярмарковій було знайдено артилерійський снаряд часів Другої світової війни.
На місце виявлення боєприпасу виїжджали оперативно-слідча група Крюківського В М У М В С України. Було встановлено, що виявлений предмет – це один артилерійський снаряд калібром сімдесят шість міліметрів часів минулих війн.
У ході розмінування виявили ще дві міни, три снаряди, п'ять гранат, детонатори і запали.
На знешкодження виявленого боєприпасу виїхала оперативна піротехнічна група з міста Полтави. При прибутті даної групи було досліджено ще участок землі, біля якої знаходився даний снаряд, та було знайдено ще ряд вибухонебезпечних предметів, з яких дві ручні гранати та до них підривники і та декілька мінометних мін. Піротехнічною групою було дані предмети відвезено на підривний майданчик та знешкоджено.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій попереджає громадян про своєчасне інформування щодо виявлення вибухових пристроїв.
Найчастіше вибухові пристрої можна виявити у місцях масового перебування людей. Тому якщо ви побачили підозрілий предмет на вулиці, негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один або у відділення міліції за номером сто два.
Попередьте перехожих про можливу небезпеку. Очікуючи на прибуття рятувальників, обгородіть чимось небезпечне місце та відійдіть від знахідки на безпечну відстань. Категорично забороняється торкатися предмета і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати.
За минулий тиждень на території Кременчука та Кременчуцького району почастішали випадки пожеж, які виникли внаслідок спалювання сухої трави та сміття. Днями від необережного поводження з вогнем загорілася суха трава на відкритій території. Полум'я перекинулося на приватний будинок. В результаті було знищено два сараї, паркан та речі господаря садиби.
Кременчуцьке міськрайонне управління ГУ Д С Н С України у Полтавській області попереджає громадян щодо дотримання правил пожежної безпеки при розпалюванні сухої, при розпалюванні багать у себе на домоволодіння. Забороняється розводити багаття ближче тридцяти метрів до споруд. При цьому мати первинні засоби пожежогасіння. За наявності сильного вітру прохання не розводити багаття у себе на угіддях.
двадцять першого вересня у Кременчуці розпочнеться відбір кандидатів до нової патрульної служби. Як відбуватиметься цей процес та які функції виконуватиме новостворена структура, а також яка кількість кандидатів очікується, дізнавалися на сьогоднішній нараді.
Очікується, що бажаючих пройти конкурсний відбір до лав патрульної поліції у Кременчуці буде щонайменше п'ять тисяч. Документи матимуть право надавати як мешканці нашого міста, так і жителі району та найближчих населених пунктів. За попередньою інформацією, прийом письмових заяв проходитиме у міському будинку культури на бульварі Пушкіна, два. Планується набрати близько двохсот поліцейських. Процес відбуватиметься у три етапи.
Підготовчий етап, етап відбору, який буде включати анкетування, обробка цих анкет, співпраця з кол-центром і е, е, обстеження фізичне, і потім уже, коли закінчиться відбір і буде сформована ця група, то вже будуть е, спеціальна підготовка, якою будуть займатися спеціалісти.
Термін навчання після закінчення відбору становитиме близько трьох місяців. За словами начальника Кременчуцької міліції Дениса Захарченка, нова патрульна поліція покликана замінити за своїми функціями батальйон патрульної служби та дорожню патрульну службу ДАІ. У подальшому патрульній поліції планується передати і функції дільничних інспекторів та міліції охорони. Важливий момент: ані місцева влада, ані місцеві правоохоронні органи ніяким чином впливати на відбір кандидатів не будуть. Вони лише допомагатимуть в організації процесу та надаватимуть матеріальну базу. Фінансування ж відбуватиметься із державного бюджету. Отже, головна мета проєкту – зробити українську поліцію відкритою, демократичною, європейською структурою, яка перш за все стане на захист інтересів наших громадян.
Кременчужанин Микола Кука вкотре передав гуманітарну допомогу бійцям АТО, а саме сто кілограм меду. Сьогодні солодкий продукт розфасовували у тару, а також готували мед до відправки у зону військового конфлікту. Подробиці далі.
сто кілограм меду незабаром отримають наші військові від небайдужого кременчужанина, пасічника Миколи Куки. Кременчуцькі новини вже неодноразово розповідали про пана Миколу, про його допомогу нашим воїнам, яку він здійснює вже другий рік поспіль. Подібні вчинки варті наслідування.
Это ценный продукт, конечно, для наших ребят, чтобы ребята набирались силы, набирались здоровья. И самое главное, что это забота и внимание наших кременчужан. Я думаю, что этот ценный продукт будет очень полезен нашим воинам и для здоровья, для бодрости духа.
Представники народного депутата Юрія Шаповалова з самого ранку взялися розфасовувати два бідони солодкого і корисного продукту. Допомагає розфасовувати мед і Христина. Дівчина, як ніхто інший, розуміє, наскільки важливо підтримувати військовослужбовців.
Мой папа мобилизован, и он сейчас служит в военных силах Украины. И ну, я как никто знаю, что ребятам там очень тяжело, им не хватает нашей помощи.
Молоді люди відзначають, підготувати гуманітарний вантаж – це найменше, що вони можуть зробити для наших захисників.
Положение страны очень тяжелое, и те ребята, которые на передовой, они защищают нас, и я думаю, все, что я могу сделать, какую-то помощь минимальную, там, помочь, ну, приготовить для них мед.
Хочется сказать большое спасибо нашим кременчужанам, которые заботятся о наших воинах, которые понимают какой-то тяжелый, какой-то труд и передают слова благодарности, и чтобы наши ребята возвращались здоровыми, крепкими домой. Мы их ждем.
Про обличчя війни з перших вуст. Сьогодні Кременчуцькі новини поспілкувалися з військовими Павлом Саліковим та Миколою Кравченком, які несли службу в Пєсках та під Слов'янськом.
Павло Саліков проходить лікування у Кременчуцькому шпиталі для інвалідів війни. Микола Кравченко прийшов сьогодні його провідати. Спогади товаришів про військові будні різні. Головне, каже Микола, війна як лакмус, проявляє особистість людини.
Война не делает человека никого ни лучше, ни хуже. На мой взгляд, она просто проявляет э, тебя таким, э, какой ты есть. Что пряталось у тебя там в мирной жизни, оно на войне четко сразу видно, кто ты есть. И точно так же там встречаются и люди, с которыми хочется и быть рядом, и в атаку идти, и плечом к плечу. А есть подлецы, которых э, ненавидишь, хотя они с тобой в одном окопе. Ну, всякое бывает.
На передову Павло потрапив рівно рік тому.
Мне вчера позвонил друг, мой сослуживец, и поздравил с годовщиной прибытия в зону АТО.
Это так, к слову, ровно год назад мы попали с учебки уже в боевую, в боевое подразделение, потом мы попали в Пески.
Після Пєсок стрілку штурмової роти довелося захищати Донецький аеропорт.
В нашем роте было объявлено, кто хочет идти добровольцем, надо парней ротировать, ну, менять. Они уже, можно сказать, на износе уже надо было. Было, ну, как бы мое решение. У меня там друзья были в той первой группе, которые мы с учебной части вместе в учебке были. Ну, я попал в этом составе в аэропорт. Семь дней продержался, на седьмой день поймал мину.
За словами Миколи, зі спогадів про бої під Слов'янськом ніколи не забудеться такий жахливий епізод.
Вечером после обстрела приезжает э, медичка, <clears throat> открывает задний борт, тело, замотанное в эту, в кровь, в эту, в простынь. Она просто настолько напиталась кровью, что вот он открыл люк, и с этой простыни это капает э, на этот. Он открывает, спрашивает, ваш? А наши только поехали туда. Слава богу, не наши, но он же тоже чей-то. И ну вот эта вот картина крови капающей, причем она такой тонкой струйкой, настолько напиталась эта простынь, что тут, тут тонкая струйка течет на асфальт. Ну вот меня это тогда поразило больше всего.
На питання, чому раділи бійці в окопах, відповідь одностайна – дитячі малюнки, а найбажаніші – зі зворотною адресою.
Письмам. Я последнее...
Да, есть рисунок еще с письмом.
Да, я, я помню, вот, э,
Честно, так же, так же по себе, так это самое.
пишите письмо или посылаете рисунки, напишите какой-то обратный адрес или телефон, куда можно было бы потом позвонить, э, поблагодарить, пообщаться. А, потому что это интересно и самим детям, которые пишут, услышать э, голос живого бойца. И это важно самому бойцу поблагодарить э, ребенка, который ему прислал рисунок или письмо. Ну, а, а часто у нас вот такие пачки были. Ну, когда тихо сидели, ребята перечитывали, самое интересное давали там, ну, делились. Он говорит, я б хотів написати, але не знаю куди. Ну, каже, Марічка от написала мені, ну така класна дівчинка. Є школа, є клас, а звідки хто, каже, я не знаю.
І майже на прощання таке побажання від вояків.
Пересмотреть отношение к солдатам. Это не просто они Они там не просто так.
Адже хлопці добровольцями пішли на буремний схід, воюють там, щоб тут люди могли жити спокійно. І за будь-що боєць зобов'язаний виконати військове завдання.
Никто не хочет, все не хотят умирать. Такого и страшно бывает, и все равно есть задача, ее надо выполнить.
І наостанок інформація від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра протягом дня очікується мінливо-хмарна погода без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять один тепла, вдень тридцять-тридцять два. З найцікавішими та найпомітнішими новинами ми повернемось в ефір уже завтра. На все добре.